Чув слово блокчейн, а досі не розумію, що це таке. Блокчейн – це форма зберігання даних. Тобто це спеціальний механізм, який зберігає дані, він їх копіює в різних місцях, щоб ніхто не міг, наприклад, стерти інформацію. От, наприклад, от представте, у вас є банківський рахунок, і хакери зайшли і стерли дані про вас, що у вас на рахунку були гроші. Все віртуально. І стоїть питання, що тоді робити? Майже кожен банк має декілька місць, де вони копіюють ці дані і вони їх резервують. Це по факту той самий блокчейн в спрощеній формі. І навіть якщо хтось зламає банківську систему, все рівно є інформація, що от тут були ваші гроші. Найвідоміший блокчейн, звісно, що це є біткоін, і перевага біткоїна, що він ще не контролюється однією системою, а він працює по принципу proof of work. Тобто є величезна кількість комп'ютерів, більшість з них має погодитись, що відбувається транзакція. І тобто кожен з цих блоків, він записує інформацію про інші. І навіть якщо, не дай Боже, якийсь один блок хтось може попробувати схитрити, інші блоки його просто не пропустять і тоді зупиниться блокчейн. Тому біткоін зламати майже нереально. Тому, якщо коротко, блокчейн – це крута штука, щоб дані зберігалися і ніхто їх не міг красти, особливо в цьому цифровому світі, де немає паперових копій. Підписуйся, у нас все про крипту та трейдинг.